Підключаємо, відповідно, сюди. От, ну і зараз система працює.
Блок живлення, індикатори роботи та основний модуль. Кандидат технічних наук Анатолій Ревко тримає у руках експериментальну модель нової системи оповіщення, яку він створив разом із студентами своєї кафедри.
Але поки нема модуля для... Тут ось там воно показує, що у нас є живлення, жовтенький світлодіод світиться, то не видно. Але поки нема модуля для з'єднання з Wi-Fi, решта світлодіодів не працює. Але воно працює в ручному режимі, у нас є кнопочки для ручного режиму, і можемо подати сигнал повітряної тривоги.
Розробку цієї системи у виші обговорювали з минулого року, після початку повномасштабного вторгнення Росії.
У нас тут в університеті використовується ще стара радянська система оповіщення із ручним керуванням. Черговий при настанні повітряної тривоги натискає на кнопочку і звучить відповідно сирена в коридорах. Що не дуже зручно, не завжди вчасно можна подати цю сирену. Може не спрацювати безпосередньо, там, наприклад, на телефоні оповіщення самого чергової.
Працювати над новим пристроєм взялися як студенти університету, так і викладачі кафедри електроніки. Нині робота над дослідним зразком добігає кінця. Нещодавно тут додали і нову функцію.
Коли ми її робили, ми не задумувалися над автоматичним відкриванням дверей. А от у зв'язку з тим, що виникла така ситуація в Києві, що не були закриті бомбосховища, ми вирішили ще її вдосконалити і додати сюди модуль автоматичного відкривання дверей по сигналам тривоги.
Подібні модулі можна вмонтувати на будь-які двері, каже Анатолій Ревко. Головне, щоб був встановлений електронний чи магнітний замок.
Достатньо встановити на двері електронний замок, і ця система паралельно з оповіщенням про повітряну тривогу буде автоматично відкривати двері бомбосховища. Це значно підвищує шанс встигнути туди, тому що фактично затримка всієї системи десь одиниці секунд від офіційного оголошення тривоги, і коли прийде сюди сигнал, і вона спрацює там 2-3 секунди. І таким чином у нас автоматично відкриваються двері, і люди, які почули сигнал тривоги, тут же зразу можуть зайти в це бомбосховище.
По завершенню тривоги система автоматично відчиняє, а потім зачиняє двері бомбосховища. Також механізм влаштований таким чином, аби двері завжди можна було відчинити зсередини. Анатолій Ревко каже, що вони планують встановити подібні системи у всіх бомбосховищах університету.
Керівництвом університету поставлена задача, у нас 12 корпусів, треба зробити буде 12 таких систем. Це зараз перша пілотна версія такої системи. Ми буквально ще тиждень, і вона вже, думаю, запрацює в нормально повноцінному режимі.
Система під'єднана до серверу та працює через Wi-Fi з'єднання. На виготовлення одного такого пристрою потрібно від 1 до 2 днів.
Ця система, якщо тільки взяти одну платку без навісних елементів, десь По оцінкам буде десь близько 1000 гривень коштувати по собівартості елементів. Один модуль без зовнішніх елементів, без замків, там, без акумуляторів додаткових. Тобто, ну, така доволі таки, я думаю, прийнятна ціна.
Анатолій Ревко каже, в майбутньому у закладі планують знайти спонсорів та налагодити виробництво подібних систем у Чернігові і встановлювати їх і у інших містах України. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Олександр Сидько. Новини Суспільне Чернігів.